Трамп вірить у певний вид насильства. Він вважає, що може казати слова, а його люди повинні завдавати шкоди іншим. Mm. Так він функціонує в політиці. у нього є власна політична партія, яка його боїться, і багато інших людей також його бояться. Але Він не та людина, яка реально наказала б чинити насильство. Харизматичний Янукович він типовий хуліган, але він насправді не віддав би наказ розв'язати війну, і це сумно. Uh -huh. А для американця ще й соромно. Але саме тому він захоплюється кимось на кшталт Путіна. Бо Путін може робити те, що він сам не може вбивати багато людей, і для нього це є ознакою того, що. Путін велика yeah. важлива особистість, що Путін убив багато людей, тому я не впевнений, що це ідеологія. Я б сказав, що це радше світогляд. Сильні мають перемагати слабких, і сильні проявляють себе через готовність застосувати насильство. І саме тому Трамп і тут сумна або сороміцька для американця частина. Захоплюються путіним Бо Путін робить те, що Трамп не наважиться зробити. Так я це бачу. Звісно, завжди можна сподіватися, що він зміниться, що почне по-іншому сприймати Україну. Що стосується українців, вони показують американцям: ми аутсайдери, ми слабка сторона, але подивіться на нас: ми боремося і робимо правильні речі. А для Трампа можливо потрібно зовсім інше. Щось на кшталт. Ми сильні, ми ті, хто має перемогти, і ви повинні бути разом із нами.